Всім привіт! З вами канал Пробуємо Самі. Сьогодні з вами хочу поділитися оглядом на свою нову покупку на шуруповерт ProCraft PA 18 Pro BL. Давайте зараз покажу вам комплектацію. Це сам кейс, книжечки, зарядний пристрій, батарея на 4 Ах Max, додаткова ручка, сам шуруповерт. Та що мені сподобалося, це те, що якщо можна викинути цей поролон та використовувати кейс для зберігання, хто любить зберігати різне барахло. А зараз давайте, може кому буде цікаво, ми зважимо наші батареї та сам шуруповерт. Отже, давайте з вами зважимо. Не знаю, чи видно вам ваги, але я вставлю додаткову фотографію. Сама тушка без акумулятора у нас вага, хвилинку, падає, 1613 грамів. Батарея на 4 Ампер години 642 грами. І давайте порівняємо із шуруповертом, який я брав на Аліекспресі та батареєю. Ось такий маленький шуруповерт. Його вага 864 грами. Також батарея на 4 Ампер години, але на елементах 21700. 500 грамів. А зараз давайте його трішки потестуємо. Давайте я вам трішки розкажу про сам шуруповерт. Шуруповерт має три режими. Перший режим – це закручування саморізів, другий режим – це режим сверління, та третій – це удару. Тріщітка у нас має 20 положень. При цьому вона є активною тільки при режимі закручування саморізів. При режимах сверління та удару вона працює, але вона ніяк не спрацьовує. У нас в ньому є дві швидкості, як звичайних шурупокрутів, перша та друга. Ще ми можемо вибирати швидкості електронно.
Це ми зараз ось тут на першій швидкості і тут перша швидкість. Друга швидкість. Третя швидкість. Тепер на механічній коробці встановляємо другу швидкість. Тут виставляємо першу швидкість, другу та третю максимальну. Ще у нас є присутній режим стоп, але він у нас активний тільки коли відбувається викручування. Ми його активували. При режимі закручування у нас нічого не відбувається. Не знаю, вказано, що тут є Kickback Control, але я, чесно вам сказати, його ніде ще поки, як сказати, не побачив. Ніяк не спрацьовує. Ну що ж, переходимо до тесту. Установлюємо додаткову ручку на шурупокрут, тому як крутний момент у нього вказаний 180 ньютонів, ну, але мені здається, навряд чи вони в нього є. Доволі таки зручно тримати в руці. Акумулятор у нас заряджений на 3 поділки. Я його ще ні разу не заряджав. Як з коробки будемо тестувати. Так. Беремо наш лабораторний сосновий брусок. Так, давайте я вас зручно поставлю. Так, почнемо із саморізів 4 на 130. Ось такий у нас саморіз. Режим стоп. Потрібно вимкнути. Так, вимкнули. Будемо закручувати. На механічній коробці у нас буде перша швидкість, а на електронній у нас буде третя швидкість. Добре, що є блокування шпинделя.
Саморіз 8 на 60. Забувся вам сказати, сосновий брус у нас товщиною 10 сантиметрів. Саморіз 10 на 70. Саморіз 10 на 100. Трошки лопнув наш брусочок. Давайте вкрутимо ось тут зверху. Підтягує доволі так непогано. Почнемо із бура по дереву на 16 мм. Давайте поставимо другу швидкість на механічній коробці. Шуруповерт пішов у захист. Тепер беремо бур на 20 мм. Давайте поставимо першу швидкість на механічній коробці. Давайте зробимо це на другій швидкості. На другій швидкості також справився. Так, ну а тепер давайте спробуємо на коронці по металу діаметром 32 мм. Пластина у нас 5 мм. Як він справиться з цим?
Поставимо ми на першу швидкість. Так, і давайте вже перевіримо на режим удару із буром на 8 мм. У мене вдома є тільки бур під кінцевик СДС. Давайте подивимося. Сверлимо кирпичі, буримо. Ну так, не сильно бурить, але по бідності можна працювати. А зараз давайте підводити підсумки. Що я можу сказати? Шуруповерт достатньо потужний. Ну, це з чим я можу порівнювати, це з тими шуруповертами, що в мене були. Звичайно, я його на максимальних своїх режимах не тестував, тому що купляв я його за свої кошти, ніхто мені на рекламу не давав. Функція Kickback Control ніде так і не спрацювала. Хоча, може, коли я бурив 16-м буром, він зупинився. Може, то і був Kickback Control, але ж в мене шурупокрут сам не провернуло. Батареї у нас залишилося дві поділки із трьох. Все, повторюся, що я його не тестував на максимальних режимах. Ну, як по мені, у ньому зайве це режим удару. Але хоча був у мене вибір купити на Аліекспресі схожий шурупокрут, але він виявився ще дорожчим, чим купити його у Прокрафта. Буквально десь на гривень 400. Ну а так, в принципі, шурупокрутом я задоволений. Думаю, буде він у мене працювати. Так що якось так. Всім дякую, всім до побачення.